Москву обурило етнографічне дослідження, так би мовити, культури шахтарів Донбасу. Бо виявилось, що складений етнографами словник лексики шахтаря – це набір блатних слів російською мовою. Ось що з цього приводу обурено написали в центральній газеті «Правда».
Якщо судити з цього блатного лексикону, то на Донбасі є лише кримінальна шпана. Весь словник разом із вченою передмовою – брудний наклеп на донецький пролетаріат.
Звісно, що в словнику були не лише блатні слова, але інші слова московським наглядачам теж не сподобались, мовляв, застарілі.
У словнику скільки хочете блатного жаргону, відвертої похабщини, у словнику достатньо слів для позначення старих, ручних виробничих процесів старого Донбасу. Але в цьому словнику не знайдете слів, якими зараз користується механізований Донбас.
Також обурення викликав той факт, що дослідження показало, що на той момент шахтарями були переважно росіяни, котрі приїхали на заробітки. Українці в шахти ще не йшли.
У Донбасі, на думку професора, працюють лише люди російського походження з невеликою кількістю татар, мордви, чувашів. Приїжджих гірників українського походження на Донбасі немає. Стара пісня українських націоналістів.
Доля 10-го номеру українського етнографічного вісника була очевидна – його заборонили та вилучили. Цікаво, що цей словничок шахтарської лексики уклав російський лінгвіст, а не якийсь український націоналіст, як написали в газеті «Правда». Але всі і так в курсі, що в цій газеті правди ніколи не було.